Всі ми давно вже звикли до численних прикладів облаштування дитячих кімнат на виріст, але як бути, якщо замовник просить продумати весь проект з урахуванням своїх далекосяжних планів? Саме з таким завданням довелося справлятися дизайнеру Анастасії Редкозубової, створюючи інтер'єр для зрілого чоловіка, який поки не одружений. Загальна інформація. Місце – Київ, вулиця Столєтова, будинок Шкмічурінський, метраж сто два квадратних метра, кімнати, три санузел, два висота стель, два дев'ять метра, терміни реалізації чотирнадцять місяців. Анастасія Редкозубова, дизайнер, керівник власної дизайн-студії «Інтер'єр чотири Seasons», закінчила МХПУ ім. С. Строганова за спеціальністю художнє проєктування інтер'єрів, вважає кожен свій проєкт новою гранню в будівництві особистості. Замовник і побажання. Цей проєкт київської трикімнатної квартири створювався для зрілого чоловіка, який поки ще не одружений, але вже будує далекосяжні плани по створенню сім'ї. Головним побажанням замовника стала готовність інтер'єру до збільшення числа домочадців. Інших особливих вимог у власника квартири не було. Ми вирішили запропонувати спокійний світлий образ з геометричною пластикою і локальними колірними акцентами. Ділиться дизайнер Анастасія Редкозубова. Перепланування. Квартира розташована в новобудові, і спочатку стіни в ній були тільки для позначення кордонів санвузлів, решта кімнати були окреслені лише умовно, тому планування створювалося практично з нуля. В результаті роботи дизайнерів на сто п'ять квадратних метрах розмістилися передпокій, вітальня, кухня, їдальня, хазяйська і гостьова спальня, хазяйський і гостьовий санвузол, а також дві гардеробні. Квартира умовно розділена на два частини. Одна з них приватна зона, тут розташувалися дві спальні, хазяйський санвузол і одна з гардеробних, інша являє собою досить відкритий простір, де межі функціональних зон позначені лише плануванням і прийомами зонування. Передпокій і кухня, їдальня якби примикають до вітальні, вони не відокремлені від неї між кімнатними дверима, завдяки цьому створюється відчуття перетікання однієї зони в іншу. Оздоблення. В оформленні інтер'єру дизайнер намагалася віддавати перевагу природним, натуральним матеріалам у всій квартирі, крім мокрих зон, на підлозі використовували інженерну дошку в передпокої, санвузлі та ванній, керамограніт, розповідає Анастасія Редкозубова. У громадській зоні квартири для оздоблення стін була обрана декоративна штукатурка, а також цегла і шпоновані панелі. У приватній частині стіни пофарбовані фарбою Літлебрене. Привертає увагу і незвичайне оформлення стелі, кесони зі світлодіодним підсвічуванням у вітальні, дерев'яна вагонка і балки на кухні. Зберігання. Дизайнер приділила пильну увагу системам зберігання, адже квартира повинна бути готова до змін, намагалися організувати більше ізольованих гардеробних. Так, біля входу замість шафи з'явилася кімната, що поєднує функції вбиральні і комори. На відкритих вішалках тут розміститься верхній одяг, а в окремих модулях буде зберігатися пилосос, валізи та інші необхідні предмети, коментує автор проекту. Ще одна гардеробна розмістилася в приватній зоні, поруч зі спальнею у самій спальні, а також в гостьовому санвузлі з функцією пральні також передбачені місткі шафи. З огляду на далекосяжні плани замовника і життя в кліматі з частою зміною сезонів, така кількість систем зберігання зовсім не буде зайвим. Крім того, вони дозволили розвантажити інтер'єр і відмовитися від зайвих меблів. Світло. Квартира не може похвалитися надлишком природного світла, тому автор проекту передбачила безліч світильників і ретельно продумала сценарій освітлення інтер'єру в темний час доби. Основне джерело штучного світла в квартирі – світлодіодне підсвічування стелі, стін. У передпокої запланували освітлення в стелі із боків від великого дзеркала. У вітальні два сценарії освітлення – загальне розсіяне світло і вечірнє підсвічування. На кухні теж кілька варіантів. Поворотні споти для освітлення зони готування і люстра над обіднім столом, у спальні класична світлова схема, три сценарії світла, загальне м'яке світло, локальне і спрямоване світло від бра на гнучких ніжках для читання, пояснює Анастасія Редкозубова. Колір. Дизайнер вибрала для оформлення проекту натуральні, природні кольори – білий, бежевий, коричневий, сірий. Практично всі вікна квартири виходять на північ і північний захід, тому хотіли пом'якшити природне холодне світло і додати кімнаті теплоти, розповідає дизайнер. Ненав'язливим колірним акцентом в інтер'єрі виступає синій. Він відтіняє і підкреслює основні теплі тони обстановки. В цілому колірна гамма проекту вийшла досить нейтральною. З огляду на вихідну вимогу про готовність інтер'єру до змін такий вибір більш ніж виправданий. Меблі. Автор проекту постаралася не перевантажувати обстановку меблями і зупинила свій вибір на моделях з натуральних матеріалів. У цьому інтер'єрі з'явилися дерево, нержавіюча сталь, мармур, льон. Предмети із застосуванням металу виготовляли Авелт, це і лавка в передпокої, і обідній стіл. Кухню замовили у німецького виробника Нібюрг. Ліжко і диван знайшли в Црате Баррел, приліжкові тумби планували робити на замовлення, розповідає дизайнер. Декор декоративних дрібниць і аксесуарів у обстановці не так багато, адже інтер'єр все-таки створювався для чоловіка. Ще одна причина – різноманітність обробки і підсвічування.
при якому широке використання декоративних елементів було б надмірним. Для розширення простору і збільшення кількості сонячного світла в квартирі дизайнер застосувала дзеркала, у передпокої ними обробили одну зі стін, у вітальні дзеркалами оформили стелаж. У хазяйській спальні в головах розмістили велике дзеркальне панно, складене з різних за формою модулів. Звертає увагу Анастасія Редкозубова. Текстиль в проєкті служить для пом'якшення обстановки, додання їй тепла і затишку. При підборі текстилю орієнтувалися на натуральні тканини, для вітальні вибрали льон, для спальні – шерсть, коментує автор проєкту. Постери і картини надають інтер'єру індивідуальності. Стиль, стилістичне рішення інтер'єру складно охарактеризувати будь-яким одним напрямком. Тут є і відгомони неокласики, і риси стилю хай-тек, і елементи екодизайну. Автор проєкту розповідає, що прагнула створити максимально респектабельну і солідну обстановку, при цьому проєкт вийшов дуже актуальним. Тут і цегляна кладка, данина модним тенденціям, і дизайнерські світильники, і притаманна сучасним інтер'єрам відкритість простору. Метраж по приміщеннях: передпокій шість п'ять к, пральня, гостьовий санвузол два чотири к, гардеробна два сім к, вітальня двадцять дев'ять три к, кухня сімнадцять к, спальня дванадцять п'ять к, коридор п'ять чотири к, гардеробна три шість к, ванна кімната п'ять к, спальня тринадцять два к. Планування. Поради читачам inmy Room, як створити подібний інтер'єр. один. Не залишайте стелю просто рівним і білим. Придумуйте цікаві рішення пластику, комбінуйте різні матеріали. два. Використовуйте більше прихованого і вбудованого світла, тоді освітлення буде розсіяним і обволікаючим. Заміна звичних люстр на світлодіодні профілі допоможе додати нотку технологічності в стиль інтер'єру. три. Віддавайте перевагу природним матеріалам, вони екологічно безпечні і сприяють створенню сприятливого мікроклімату приміщення. чотири. Плануючи простір, постарайтеся знайти місце для комор і гардеробних. Це допоможе не захаращувати квартиру шафами і системами зберігання. Бренди, представлені в проекті: хол, оздоблення, декоративна штукатурка, Бальдіні, підлогове покриття, керамограніт, полісмарт меблі, авелтхостиная оздоблення, фарба, літлебрене, декоративна штукатурка, Бальдіні, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, авелт црате баррел килим, фенді, освітлення, центсвет, техніка, Самсунг хазяйська спальня, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка.
Сусвітк меблі, Црате Баррел техніка, Samsung освітлення, Ацвет, гостьова спальня, оздоблення, фарба, літ лебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Сосвітк, освітлення, центрсвет кухня, оздоблення, декоративна штукатурка, бальдіні, підлогове покриття, інженерна дошка, Сосвітк керамограніт, апавісам, меблі, авелт, црате баррел, гарнітур, нєбюрп, побутова техніка, ніле змішувачі, гансфроге, освітлення, центрсвет, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, атлас сонсорди, підлогове покриття, керамограніт, атлас сонсорди, меблі, Сантех, Вегас, кабіна, ванна, Санфаєнс, Вілероїбоч, змішувачі, Гансроге, освітлення, центр свет. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmy Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmy room.